Мережею шириться новий флешмоб – 22 віджимання у підтримку військових. Родом ця акція з Америки, де, за даними статистики, близько 22 ветеранів щодня накладають на себе руки. Так у Штатах до флешмобу долучилися захисники порядку. Флешмоб 22 Push-Up Challenge поширився і у Рівному. От тільки без піару на патріотизмі не обійшлося. Хтось не так зрозумів символічні 22 і присвятив віджимання Дню Соборності України. А ще для когось цей флешмоб – нагода похизуватися чиновницькою міццю та фізпідготовкою. Мету флешмобу розуміють неправильно, переконує волонтерка Світлана Пікула. Бо ж американці не лише 22 рази віджимаються, а й перераховують гроші на потреби ветеранів.
Краще прийти, допомогти хлопцям в той же самий госпіталь, в якому є поранені, або, ну, якщо ти не маєш часу, то маєш гроші, можеш грошима допомогти, не маєш грошей, можна, ну, якось морально це підтримати.
А так уже рівненські патрульні приєдналися до флешмобу на плацу. Такий флешмоб – спосіб нагадати про війну і наших захисників, вважає очільник рівненських патрульних, навіть попри показовість і піар.
Як на мене, тепер просто ті люди, які брали участь в акції, ті, які дивилися, тепер думають, ну невже я тільки для ветеранів можу просто повідтискатись від землі і все. І тому воно підсвідомо лишається, що не забувати, пам'ятати про хлопців, яким треба просто підтримка. Йде людина військової по формі, просто на дворі подякувати йому.
Не тільки словом чи флешмобом, а й ділом. Публічні акції нашим військовим не шкодять, кажуть волонтери. Однак куди більше допоможуть посилки в АТО тим, хто ще служить, і допомога повернутися у мирне життя тим, хто вже відвоював. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.